Hello everybody, today we are at Ivano-Frankivsk and we are held, holding the second solax Fix ceremony here in this region. And also that we have been presenting that our new products and also the, uh, those new technologies we have been devoted in. Also, as well, the local technical in Ukraine, Igor, also introduced the, the everything about the every technical details about C N I solutions. We hope that these kind of, uh, seminars will be like being held in more and more in, in Ukraine, the, all the regions, and our solax team will be like fully support to this on-site seminars.
Підкажіть, будь ласка, що з нового обладнання вас зацікавило найбільше?
Найбільше нас зацікавило це промислові системи накопичення. Інтерес саме в таких системах накопичення в тому, що багато підприємств мають надлишки, продаж відбувається на сьогоднішній день в середньому три-п'ять гривень, тариф з мережі це в районі десяти там, до одинадцяти гривень. Відповідно, маємо сім гривень профіту, який втрачає клієнт. Якщо це все зарядити в акумулятори, окупні системи там два з половиною роки, шикарне рішення на сьогоднішній день.
Е, Скажіть, ще, будь ласка, наскільки вам добре допомагають ось такі семінари е, продавати людям обладнання, там навчатись, е, от наскільки це продуктивно виходить для вас?
Сьогодні дуже продуктивно, тому що багато отримали відповідей на наші питання і, відповідно, вже можемо продуктивніше це розробити для клієнта і запропонувати вашу продукцію під наші рішення, під існуючі об'єкти навіть.
Що хотіли б бачити в наступних навчаннях?
Було б цікаво, якби були у нас більш щільні навчання по конкретних виробах, наприклад, по тих самих системах накопичення з нюансами налаштування, підключення, тому що це нас найбільше хвилює. Тому що, розуміємо, продукція має там сервіс, якість і так далі, але для нас, як монтажної організації, головне це, як його правильно змонтувати, підключити і саме головне налаштувати.
Дуже дякую вам. Підкажіть, будь ласка, які новинки з обладнання вас сьогодні зацікавили найбільше?
Найбільше зацікавили енергозберігаючі сториджі. Як на мене, це майбутнє. І дуже крута позиція від solax – це мережеві інвертора, які можуть працювати в зв'язці з генераторами. Як на мене, сьогодні це дуже важливий факт. І не на одному об'єкті є запити переставити всім популярний інвертор, який, скажімо, користувався популярністю по сьогоднішній день, на solax Force. Тому це, напевно, найцікавіше на сьогоднішній день.
Е, Підкажіть, будь ласка, як давно працюєте з обладнанням solax?
Близько трьох років.
Супер. Е, Що вам найбільше подобається з систем і взагалом переваги? Назвете, будь ласка.
Переваг – це безумовна якість е, і шикарна підтримка сервісних інженерів. Ось. І людяність відношення до, до клієнтів. Відповідно, це впливає на трансляцію нас як для кінцевого споживача. Ось. Тому все, все на висоті, власне, конкурентам є куди, куди тягнутися.
Ага, скажіть, які с- е, найбільше яких систем поставили? Мережеві, гібридні комплекти, промислові, можливо, плануєте щось е, зараз рахуєте там?
В розробці, в розробці промислова е, накопичувальна станція, і все залежить від сезонності. Наприклад, минулого року у нас дуже було багато гібридних, станом на цей рік і йде мережева станція переважно в запиті у, у людей.
Що найбільше сподобалось з новинок, які були представлені сьогодні на семінарі?
Е, цікавого це насос тепловий для будинку і система контролу, контролю е, всіма, всіма апаратами від solax. Е, сподіваємося, ближчим часом протестувати на реальних об'єктах.